Вітаю вас, мої любі підписники та гості каналу. З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія з прогнозом на листопад 2025 року для представників знаку зодіаку Терези. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів ви можете звертатися до мене в Дірект Instagram або ж в Telegram. Посилання залишу в описі під цим відео. Також можна звертатися до мене для підбору дат для ваших важливих подій у житті, а також розбору натальних карт для дорослих та діток. Для вас листопад буде місяцем, коли ви зможете отримати певну ясність і змінити щось в темах ваших доходів, а також цінностей та ресурсів. Чорний місяць буде у з'єднанні із Сонцем і повторно із Меркурієм, а також із Венерою, особистими планетами, що може також впливати і на різні сфери нашого життя, в залежності від того, якими домами в натальній карті вони у вас управляють. В цей період у нас буде ретроградити Меркурій, планета спілкування та інформації. Про все це більш детально і поговоримо. А я вам дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. Лайки та коментарі дуже допомагають українському контенту просуватися просторами YouTube, а це велика підтримка і для мене. Окрема подяка моїм спонсорам за фінансову підтримку в тому числі. Тож почнемо ми із 2 листопада. В цей день Венера, яка символізує наші бажання, відчуття прекрасного, гармонії, любові, управитель вашого знаку зодіаку, яка відповідає і за взаємовідносини з іншими людьми, в тому числі взаємовідносини з фінансами, буде в напруженому аспекті до Юпітеру, планети розширення та удачі. В цей період можуть бути надмірності в прояві наших почуттів, а також надмірності у вживанні їжі, особливо солодкої. Можемо йти за своїми слабкостями, можуть бути лінощі, витрати можуть бути надмірними в тому плані, що їх може бути велика кількість, або ж ви можете переплатити в цей період. Тож контролюйте свій бюджет та свої витрати, і допоможе вам у цьому гармонійний аспект удачі між Юпітером та Сатурном. Оскільки напружений аспект торкається вашого першого та десятого сектору, це може бути також і підвищена конфліктність із керівництвом, із впливовими людьми. І ваші бажання також можуть потребувати від вас більших ресурсів. А гармонійний аспект торкається 6 та 10 сектору, тобто ви зараз можете спланувати свої витрати, спланувати свій графік дня.
І це допоможе вам вийти на свої амбіційні цілі. Головне, щоб вони були реалістичними та практичними. 4 листопада Марс, який символізує нашу ініціативу, наші прояв лідерських якостей, уміння долати труднощі, діяти енергійно, буде переходити в знак Стрілець. І в цей період він буде більше націлений на розширення кругозору, на прояв щедрості, на навчання. А торкатися це буде вашого третього сектору, тобто буде активність щодо спілкування із вашими колегами по роботі або ж сусідами, для когось родичами. Тримайте під контролем агресивну також природу Марсу, щоб не зашкодити відносинам тим людям, які перед вами. Третій сектор відповідає також і за недалекі поїздки, і за всю паперову справу. В цей період ви можете більше спілкуватися з іншими людьми, заводити нові корисні контакти, підписувати різноманітні угоди та документи. І в цього дня також будьте обережними, адже Марс буде в опозиції в напруженому аспекті до Урану, планети різких неочікуваних змін. В цей період може постати перед вами зовсім інша реальність, яка буде вимагати від вас і інших дій, кардинально нових. Торкається цей аспект вашого третього та дев'ятого сектору. І, ймовірно, потрібно буде щось удосконалити в своїй роботі, в своїх знаннях. Ймовірно, це може бути і підвищення кваліфікації. Тобто на базі того, що ви знаєте, ви можете впровадити нові технології, залучити нові методи роботи. 5 листопада буде повня в знаку Телець у вашому восьмому секторі. І це вказівка на те, що ви можете підбивати підсумки або ж прийде ясність в темах психології, езотерики, можуть прийти потрібні вам документи. Це може бути завершення, наприклад, певного проекту із іншими людьми, колаборація, і в результаті ви можете отримати фінансову винагороду. Або ж прийде ясність стосовно спільних ресурсів та фінансів. Тобто в період повні сприятливо щось завершувати і впродовж наступних 2 тижнів, поки буде спадати місяць, звільнятися від цього непотрібного, від боргів, від кредитів, від непотрібних стосунків, або ж ви можете перевести їх на більш глибокий, серйозний рівень. Прийде ясність щодо, наприклад, питань соціальних виплат та пенсій, або ж аліментів, виплат від держави. Це може бути і укладання угод, або ж завершення певного контракту.
Також це може бути і звістка про зачаття. В цей період може бути звільнення від негативних звичок, потреба для когось в операції, щоб звільнитися від непотрібного в організмі, або ж завершення темної смуги в вашому житті, адже це дім кризових ситуацій. 7 листопада Венера буде переходити в знак Скорпіон, в ваш другий сектор. І це вказівка на те, що Венера дає удачу в реалізації ваших цілей, які стосуються фінансової, матеріальної сфери. Проте будьте обачними, адже Венера зараз в знаку, в якому їй не дуже комфортно, адже вона стає більш критичною, ревнивою, вона більше прискіплива і не довіряє нікому, крім себе. В цей період також, оскільки і знак Скорпіон – це знак матеріальний, і Венера – сигніфікатор фінансів, то може бути і прихід фінансів, або ж важлива звістка, зустріч, і це пов'язано також із виступом, розкриттям ваших талантів, може бути підвищена пристрасність. 8 листопада Уран в ретроградному русі повертається знову в знак Телець, в ваш восьмий сектор. І тут він дає вам можливість щось допрацювати, оновити в темах, які вам давно відомі. Тобто це можуть бути перезаключення угод. Ви можете, наприклад, об'єднатися з іншими партнерами для великого бізнесу, для того, щоб впровадити щось нове. Хороший період і для наукової співпраці. Це може бути і зачаття за допомогою нових методів, ЕКО, наприклад, а також звернення до психології та езотерики. Із 9 по 29 листопада Меркурій буде в ретроградному русі, тобто це сприятлива можливість для перегляду важливої для вас інформації, перепідписання угод. 11 лютого Юпітер розвертається в своєму ретроградному русі в ваш 10-й сектор, тобто він буде давати вам повторно успіх в темах, які стосуються вашого статусу та кар'єри. В цей період можуть бути підписані важливі угоди, важливі зустрічі. Юпітер розширює ваші повноваження, тобто це може бути і підвищення по кар'єрних сходах, і, відповідно, збільшення ваших обов'язків, або ж розширення штату. Це стосується і, наприклад, переїзду і важливих виступів. Може бути переїзд в іншу країну, а також розширення житлової площі. Або ж ви можете отримати винагороду і посилити свій авторитет. 12 листопада Меркурій буде в ретроградному своєму русі повторно у з'єднанні з Марсом в вашому третьому секторі. І це вказівка на те, що ви можете укладати короткострокові угоди або ж перепідписувати їх. Це може бути і зустрічі повторні з тими людьми, з якими ви вели раніше активну діяльність. Може бути зустріч з вашими колишніми колегами або ж однокласниками. Це може бути і повернення до читання тієї книги, яку ви раніше читали. Або ж недалекі поїздки, відрядження туди, де ви вже були. 18 листопада Сонце, наша енергія, наше его, прояв нашої свідомості буде у з'єднанні з чорним місяцем у вашому другому секторі. І це вказівка на те, що ви будете більше націлені на темах фінансів, можете бути зацикленими на своєму здоров'ї, на здобутті матеріальних благ. З іншої сторони, навпаки, вам може здаватися, що ви недостатньо талановиті, ви можете приховувати свою творчу іскру, ви можете боятися виступати, наприклад, або ж заявити про свої права щодо додаткового фінансового надходження. В цей період вас можуть спокушати різноманітними угодами, щоб отримати великі фінанси. Краще всі документи, які в цей період із 20 і до кінця листопада будете підписувати, уважно їх читайте, адже можуть бути обмани. 19 листопада Меркурій в своєму ретроградному русі розвертається знову в знак Скорпіон і також повторно може бути більш різкими висловлювання, гострими на слівце люди можуть бути, може бути недовіра. І це торкається вашого також другого сектору, тобто можуть бути острах виступати. Повторно ви можете переглядати свої джерела доходів. 20 листопада на нас чекає молодик у вашому другому секторі, тобто з огляду на те, що вам висвітились теми другого сектору, ви розумієте, що потрібно підкоригувати, зараз ви можете щось змінювати. Поки буде зростати місяць, це сприятлива можливість для оновлення, для змін. І це можуть бути і зміна роботи, або ж джерел доходів, цін за ваші послуги. В цей же день буде гармонійна взаємодія між вищими планетами Ураном та Нептуном. Це чудова можливість для того, щоб ви повірили в себе, в свої сили і були відкритими новому. Торкається цей аспект 8 та 6 секторів. Обидва сектори пов'язані із роботою та великими фінансами. 22 листопада Сонце буде переходити в знак Стрілець, ваш третій сектор, і ваш фокус уваги буде переміщуватися на близьке оточення, на здобуття нових знань, підвищення кваліфікацій, на поїздки. Тобто в цей час також сприятливо можуть бути і покупки, або ж ви можете переглядати відносини і важливі документи для вас. 24 листопада Марс буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів, торкаючись вашого 3, 12 та 6 секторів.
Сектори пов'язані із здоров'ям, із вашою роботою і всім далеким і незвіданим, тобто еміграцією або ж таємною прихованою діяльністю. Можуть бути і режимні об'єкти. В цей період ви можете отримувати нові таємні знання, опираючись на свій попередній досвід, йти в майбутнє. І це стосується того, що ви маєте тримати баланс між роботою та відпочинком і вірити в себе. 28 листопада Венера буде у з'єднанні з Чорним місяцем в знаку Скорпіон, у вашому другому секторі. Може бути зацикленість, побоювання в темах доходів та взаємовідносин з іншими людьми, тож потрібно тримати баланс. А в цей період вам може здаватися, що ви недостатньо заробляєте, що ваші партнери мають більше дохід, ніж ви, або ж в цей період може бути бажання скористатися чужими грошима. В цей же час Сатурн, як планета обмежень, законів та порядку, буде переходити в шостий сектор в прямому русі, тобто буде відповідальність стосовно вашої роботи, вашого режиму дня, більше дисципліни допоможе вам реалізувати ваші плани, покращити стан здоров'я, а також отримати достойну оплату. І 30 листопада Венера переходить в знак Стрілець в ваш третій сектор і буде давати удачу в темах вашого близького оточення. Можуть бути приємні зустрічі, ви можете робити короткі поїздки або ж сприятливий час для покупок, транспорту або ж гаджетів. Чудова можливість і для отримання знань, покупок за власні кошти, які будуть давати вам можливість реалізувати себе як спеціаліста. А зараз ми з вами візьмемо метафоричну карту як інструмент психології. Ви можете подумати зараз про свій запит, те, що вас цікавить на листопад, який ресурс, що вам допоможе в реалізації ваших планів. Кожен в цій карті може побачити щось своє. Немає правильних або неправильних відповідей. Кожна відповідь унікальна, кожен бачить в цій карті саме те, що людині потрібно в даний момент. Подивіться уважно на карту і подумайте. Такий інструмент допомагає з'ясувати нам те, що на перший погляд ми не бачимо, але воно зовсім поряд. Дивимося карту. Ось така карта. Я на цій карті бачу вулик, природу. Хтось працює як пчілка, достатньо меду, достатньо їжі. І це така дуже гармонійна, тепла карта. Нам допомогти можуть наші друзі. Тобто, якщо ми будемо мати одну ціль, у нас буде прописаний план, у кожного буде своя місія, і це все допоможе нам реалізувати задумане. Я всім дякую за увагу. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, якщо сподобався формат подачі інформації. І до наступних зустрічей в наступних відео.